чотирнадцять загиблих і шістдесят поранених. Такі наслідки російської атаки по Києву на зараз. По місту били шахедами, крилатими ракетами, балістикою. Пошкодження зафіксовані на двадцяти семи локаціях. Найбільше постраждалих у Солом'янському районі. Там пошкоджені два житлові будинки, в одному зруйновано під'їзд. Там зараз розбирають завали. Щойно рятувальники деблокували ще одну людину зі зруйнованою російською ракетою багатоповерхівки, повідомив очільник ем ве ес Ігор Клименко. Є інформація про щонайменше п'ятеро зниклих безвісти мешканців будинку. Вони не виходять на зв'язок з рідними. У Солом'янському районі перебуває наш кореспондент Ігор Левинок. Зараз він з нами на зв'язку. Ігоре, вітаю. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо на тепер?
Вітаю, Анастасія. Так, справді ми перебуваємо зараз в Солом'янському районі. Сюди вночі прилетіла ворожа ракета. Найбільше постраждала одна з п'ятиповерхівок, яка у мене за спиною. За інформацією від поліції, яка тут працює на місці, ракета влучила в стовбур дерева, що призвело, власне, до її детонації. Потужна вибухова хвиля і уламки пошкодили цей будинок. На щастя, тут, в цьому районі, людських жертв вдалося уникнути. Декількох людей шпиталізували, вони зазнали поранень.
Полетіли ракети. Ця сторона менш пострадала на ту сторону. В нашому будинку є гастроном, і там укриття на його при взриві завалило, то ледь люди повиходили.
З торця будинку є вхід до укриття.
Ви там були якраз
Була.
Але він пошкоджений, дивіться, як вони
коли, да?
Да, оце другий вхід.
зробили.
Оце був другий.
Як оце зробили ЖЕК, оце, що двері вилетіли з укриття.
Кажуть, що там навіть і людей привалило, чи вони...
Привалило, оце ж двері, це був другий вхід.
Да, так.
Оці двері вилетіли, там кирпіч посипався і люди, люди попадали просто. Там пилюкою все затягнуло, був такий капець.
Это говорят, что могут повторно, чтобы помощников, кто эти самые милиция, скорая помощь, ДССники, чтоб их уже при, прибить. Это ж такая, такая подлость. Подлюки. Ох, какие прямо изощренные такие гады. Душить надо, душить их прямо.
Ну і от коли ми тут на місці спілкувалися з мешканцями постраждалого будинку, то у людей виникали питання до тих, хто облаштовував укриття в цьому будинку. Бо внаслідок вибуху один з входів до укриття його завалило. На місці зараз працюють екстрені служби. У людей, які перебували в оселях, вибуховою хвилею пошкодило двері, і правоохоронцям подекуди доводилося визволяти мешканців квартир заблокованих. Ну і поки ми працювали на місці, повітряні, повітряні сили знову сповістили, що у бік столиці летить балістика. Нам разом з усіма людьми і службами довелося також спуститися в укриття.
Зараз ми продовжуємо працювати на місці і збирати інформацію щодо усіх постраждалих. На цей момент в мене це вся інформація, Анастасія.
Дякую, колего, тобі дуже. Про наслідки ворожої атаки по Києву розповів наш кореспондент Ігор Левинок. В Одесі під завалами щойно знайшли тіло шістдесятирічної жінки. Наразі шукають іще одну жінку. Нагадаю, під ранок росіяни здійснили масований обстріл Одеси. Атакували безпілотниками, під ударом опинилися житлові квартали у центрі міста. Є масштабні руйнування, постраждало щонайменше тринадцять людей. Подробиці дізнаємося нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю тебе. Тож, що тобі відомо на тепер, розкажи, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Зараз ми перебуваємо у середмісті Одеси, посеред житлових кварталів, які опинилися, власне, під ударом ворожих безпілотників. Тут на місці рятувальники продовжують розбирати завали, адже, як ви, ми вже повідомляли, була інформація, що під камінням можуть залишатися люди. І от дійсно, як щойно стало відомо, під завалами працівники Де Ес Ен Ес знайшли тіло загиблої жінки. Вона, вона не встигла відреагувати під час атаки на сигнали повітряної тривоги та не встигла знайти безпечне місце. І ще на одній локації також продовжують під завалами шукати людини. Це також жінка. Роботи зараз тривають. І нагадаю, що Одесу ворог атакував на світанку, приблизно пів на п'яту ранку. Це був масований обстріл ударними безпілотниками. Під ударом опинилося середмістя, центр Одеси. Тут зруйновані та пошкоджені житлові будинки. На місці спалахнули пожежі. В Одеській обласній військовій адміністрації повідомили, що станом на зараз відомо про тринадцятеро людей, які дістали поранень. Серед них одна дитина. Всі вони шпиталізовані до медичних закладів, але точну кількість постраждалих буде відома пізніше. Також у середмісті Одеси, в іншому трішечки районі, постраждав та майже, в принципі, повністю зруйнований дитячий інклюзивний центр, там, де надавалася допомога дітям з особливостями розвитку. Також був пошкоджений та частково зруйнований сусідній дитячий садочок. І далі пропоную послухати, що розповідають у департаменті освіти про цей центр, який був дуже важливий для освітян.
Це знакова установа для Одеси. Це перший наш центр, який почав працювати з дітками з інвалідністю. Через нього прийшли тисячі дітей, які отримували тут і допомогу фахівців, і необхідні заключення для влаштування у заклади освіти. Для нас це велика втрата будівля. Але дякувати Богу, що живі всі люди.
Ну, як ви самі можете бачити, руйнування дійсно масштабні. У деяких будинках повністю внаслідок влучання безпілотників повністю знесені дахи, перш, верхні поверхи. А, ну і це вже не кажучи про те, що навколо у житлових будинках вибиті вікна, двері, потрощені меблі. Тобто всі ці масштаби руйнувань та пошкоджень будуть відомі вже пізніше. Нагадаю, що пошуково-рятувальна операція ще триває на іншій локації. Ми спостерігаємо за ситуацією. Анастасія, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. За ліквідацію наслідків ворожих атак в Одесі стежить наш кореспондент Андрій Анастасов. Сумщину також продовжують обстрілювати росіяни. вісімнадцять громад області перебували під ворожим вогнем минулої доби. Про наслідки розповість наша кореспондентка Сум Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлію, вітаю. Які новини у вас?
Доброго ранку, Анастасія. Чергова неспокійна ніч на Сумщині. Ворог атакував безпілотниками. Вони рухались через нашу область, і сили П П О намагались збити цю ворожу зброю. Загалом за добу росіяни понад сотню разів обстрілювали Сумщину. Під вогнем опинились тридцять п'ять населених пунктів. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Переважно ворог застосовував каби, ер ес зе ве та скидав вибухівку з дронів. Є руйнування житла в Миколаївській громаді. А обласний центр атакували безпілотниками напередодні вдень. Два удари були нанесені по центру міста. Дивом минулось без постраждалих людей. Вибухи повибивали вікна в житлових будинках, пошкоджена адміністративна будівля, об'єкти цивільної інфраструктури, автомобіль. Територію вже обстежили фахівці Де Ес Ен Ес та вибухотехніки. А у Конотопському районі сорокатрирічний чоловік на власному городі наступив на невстановлений вибуховий пристрій. У нього поранені обидві ноги. На цю мить у мене вся інформація. Настю.
Спасибі, Юлю. За подіями на Сумщині спостерігає наша кореспондентка Юлія Зайцева. Наступний
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Вітаю. Буквально щойно пролунали відбої повітряної тривоги. Під ударом цієї ночі були центральні та східні регіони. Гучно сьогодні у столиці росіяни били по Києву десятками Б П Л А, також атакували калібрами, кинджалами та ракетами Х сто один. Про наслідки обстрілу більш детально у наступних випусках новин. Очікуємо на пряме включення наших журналістів із місць подій. Розкол серед союзників. Президент Трамп терміново покинув Канаду, скасувавши свої зустрічі у рамках Великої Сімки, що були заплановані на вівторок. Як це позначиться на планах української делегації? Наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко працює на саміті, і ось що він передає із Кананаскіса.
Цей саміт із самого початку йде не за планом. Пресі навіть до останнього не дають порядок денний, бо він постійно змінюється і довелося би щоразу надсилати уточнений. Але такого повороту уявити ніхто не міг. Дональд Трамп і американська делегація залишили Канаду і повертаються додому. Це затьмарило все, що відбувалося до цього, всі заяви, які Трамп зробив до цього, а їх вистачало. Чого тільки вартують слова, що він шкодує про відсутність за столом переговорів Росії і про те, що це зараз сімка, а не вісімка. І головних питань тепер два. Що ж, власне, сталося і як від'їзд Трампа позначиться на планах української делегації, адже Зеленський підтверджував, що у нього особиста зустріч із американським президентом, що вона підтверджена, що вона має відбутися. Ну і от щодо від'їзду Трампа є дві протилежні версії. Офіційна від речниці Білого дому Керолайн Лівіт, яка повідомила у соцмережах: багато було досягнуто, але через те, що відбувається на Близькому Сході, президент Трамп відбуває ввечері після вечері з главами держав. Ну і є версія неофіційна, я почув її від американських журналістів з пулу Білого дому, які супроводжують Трампа в цій поїздці, що ситуація на Близькому Сході дійсно непокоїть американців, що дійсно у Вашингтоні тепер скликають засідання американського Радбезу, щоб обговорити ситуацію. Але, кажуть, все не настільки серйозно, щоб зривати вже призначені заходи і зустрічі тут, у Канаді. І що пулу не на камеру пояснили, що слова Трампа про необхідність американцям евакуюватися з Тегерану, наприклад, були сказані для того, щоб змусити Іран відновити переговори, а зовсім не означають неминучий початок Великої війни. Ну і тому журналісти зробили висновок, що частина правди в цьому є, але лише частина. І що президент дуже емоційно сприйняв розбіжності із європейцями по багатьох питаннях. Настільки, що використовує цей привід, а привід і дійсно є, він серйозний, щоб не продовжувати розмову в рамках сімки. Тобто, що це не одне чи інше, а комплекс проблем. Що стосується планів української делегації, то вона працюватиме за графіком. Від'їзд Трампа означає скасування двосторонньої зустрічі з ним особисто, але не впливає на решту планів президента Зеленського. Сьогодні у нього і участь у великій сесії «Сімки» під назвою «Сильна і суверенна Україна». Причому домовились, що це буде формат розмови за сніданком, тобто без зайвого протоколу, без формальностей. І Зеленський має низку зустрічей із європейськими лідерами, коли говоритимуть і разом, групою союзників, і окремо сам на сам. Я за правилами не маю права розголошувати прізвища, але повірте, це перші особи, це найвпливовіші світові гравці. Пізно ввечері за місцевим часом у Києві це буде п'ята ранку середи. Президент має плани провести велику прес-конференцію для західних ЗМІ. Варто дочекатися меседжів від першої особи. Так, Україна прагне змінити правила гри, вийти на закупівлі американської зброї замість очікування чергового пакету допомоги від Штатів, якого може і не бути.
Для цього треба виходити на непросте рішення щодо конфіскації, використання російських коштів, щоб фінансувати закупівлі. Чую, що Канада дуже лобіює це рішення. Втім, позиція Оттави, як мені її переказали канадські дипломати, що британці, європейці, канадці не мають діяти самі, що потрібне рішення сімки, сімки як інституції. Україна також просить терміново посилити санкції проти Москви. Це теж має бути не тільки крок з боку Європи, але й скоординовані дії. Тобто розмова із Трампом була потрібна Україні, європейцям, але його відсутність не означає, що тут в Канаді ні з ким говорити. Навпаки. Кожен крок Америки в бік від допомоги, від переговорів дає можливість європейцям, британцям та самим, самій Канаді робити крок назустріч, умовно зайняти це місце. Тому сьогодні цей умовний український день у Кананаскісі є важливим, з Трампом чи без нього. Із Канади, з саміту Великої Сімки, Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Єдині новини.
Війна між Ізраїлем та Іраном виходить на новий рівень. Уперше з початку конфлікту прем'єр Нетаньягу публічно заявив, Ізраїль контролює повітряний простір над Тегераном. Тим часом іранський парламент розглядає можливість виходу з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Яка ситуація на полі бою та в дипломатичних кулуарах? Дивіться в сюжеті мого колеги Юрія Куцого.
Ізраїлю знадобилося лише три дні, щоб встановити контроль над небом Тегерану. Про це звітують ізраїльські військовики та підтверджує особисто прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу. Виступаючи на авіабазі Тель-Ноф, він наголосив: цілі чіткі – знищити ядерну та ракетну загрози з боку Ірану.
Коли ми контролюємо небо над Тегераном, ми завдаємо ударів по цих цілях, цілях режиму, на відміну від злочинного Ірану, який атакує наших цивільних і приходить вбивати дітей та жінок. Ми кажемо громадянам Тегерану: евакуюйтеся, а потім діємо. Ми на шляху до перемоги, і ця перемога здобута завдяки нашим героїчним пілотам, нашим чудовим наземним командам, які також виконують дивовижну роботу.
А шлях до цієї перемоги пролягає через дим і полум'я. Ізраїльські В П С в ніч на понеділок завдали наймасштабнішого удару по території Ірану. Понад п'ятдесят літаків атакували військові об'єкти, командні пункти і ракетні платформи. Напад був настільки точним, що вдалося знищити сто двадцять пускових установок.
Це третина пускових установок ракет класу «Земля-Земля», що перебували в розпорядженні іранського режиму. Це великі пускові установки, деякі з яких розташовані на вантажівках, розміщених по всьому Ірану. Кожна пускова установка мала запустити десятки ракет, які мали на меті завдати шкоди Ізраїлю та його об'єктам.
Але на цьому ізраїльські пілоти не зупинилися. Цілили не лише по ракетах, під прицілом опинилися й об'єкти ядерної інфраструктури. Проте в МАГАТЕ звітують, ушкодження незначні.
На місці збагачувального заводу у Фордо або на важководному реакторі у Хондабі, який перебуває на стадії будівництва, жодних пошкоджень не зафіксували. Атомна електростанція в Бушері не була мішенню та не постраждала від нещодавніх нападів, як і дослідницький реактор у Тегерані. На ядерному полігоні в Ісфахані в результаті п'ятничного нападу було пошкоджено чотири будівлі.
На фоні атаки Ізраїлю іранські депутати готують законопроєкт про вихід з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І хоча Іран офіційно заперечує розробку ядерної бомби, риторика помітно змінилася.
Ми обов'язково ухвалимо відповідне рішення з огляду на останні події. Ми тісно координуємо дії з парламентом і, звичайно, будь-які кроки, схвалені парламентом, згідно з законом, є обов'язковими для уряду Ісламської Республіки Іран. Згадані вами пропозиції зараз у підготовці, і ми обов'язково забезпечимо необхідну координацію з шановним парламентом під час розробки.
Побічним ефектом нинішніх атак по Ірану може стати зміна режиму в країні. Внутрішня нестабільність, спричинена авіаударами, вже породжує напругу в системі, вважає військовий історик Денні Орбах.
На мою думку, ізраїльські політики чудово розуміють, що не можна вирішувати за інші країни, хто ними правитиме. Але Ізраїль може послабити репресивний апарат іранського режиму настільки, щоби дати людям, які протистоять режиму, шанс на рішучий крок. Але Ізраїль не може вирішувати, коли і як це станеться, а також не може влаштувати зміну режиму в Ірані.
І поки іранські генерали рахують уцілілі ракети, Ізраїль готується до нового порядку на Близькому Сході, переконаний експерт.
В Ірані є багато етнічних меншин, які не хочуть бути частиною іранської держави, тобто під централізованим жорстоким режимом. Це белуджі, араби, курди та багато інших, і їх об'єднує тільки система терору та страху. Тож, якщо Ізраїль завдасть удару як по центральних командних пунктах режиму, так і по місцевих, іранському режиму доведеться мати справу з багатьма місцевими повстанцями, і в нього буде менше часу на боротьбу з Ізраїлем та тероризування Близького Сходу.
Тим часом на міжнародній арені теж неспокійно. Якщо Трамп закликає Іран до переговорів, щоб обговорити деескалацію, його турецький колега натомість застерігає Ізраїль.
Ізраїль, який атакує Іран за необмеженої підтримки Заходу, знищує Газу та залякує кожну країну регіону. Насправді не тямить, що робить. Можливо, він усвідомить свою помилку в майбутньому, але ми боїмося, що до того часу буде вже надто пізно.
У Франції на паризькому авіасалоні також виникла конфліктна ситуація. Організатори закрили чотири стенди ізраїльських компаній, що спричинило неабияке обурення.
За цими стінами розміщена виставка, яку закрив французький уряд. Півгодини тому одна з наших колег написала на цих стінах, що за ними найкращі у світі системи протиповітряної оборони, які застосовують чимало країн, а також у нашій сучасній війні проти Ірану. Відповідно, французький уряд усунув її з виставки. Те, що вона написала на цій стіні, було приховано французьким урядом. Гадаю, це чудова демонстрація дотримання норм демократії з боку французів.
Проте прем'єр-міністр Франції запевняє, ніякого політичного підтексту тут немає. Справа в тому, що ці чотири компанії виставили наступальну зброю, що заборонена правилами авіашоу.
Очевидно, це стосувалося не всіх компаній. Певна кількість виробників дотримувалися цієї угоди, але частина з них ні. Тому ми сказали, що нам слід витратити час на досягнення згоди і що ми не дозволимо демонстрації наступальної зброї.
Весь світ напружено стежить за цим військовим протистоянням, адже вони мають вплив далеко за межами цих двох країн, як політично, так і економічно. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.